Кошенята, попліткуємо. Дружина Темляка, Савіцька і шахраї, подарунки брендів, дар від Бога, таролог Катерина, Сосанчин. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, я хочу підійняти цікаву тему для обговорення. Звісно, що про Темляка вже говорили, переговорили усе, що тільки можна і не можна. Але я хочу зачитати сторіс його дружини і дещо у вас запитати. Отже, дружина Темляка пише: чи жахливо аб'юзити в стосунках? Так, і жінки, і чоловіки потерпають від цього. В моїх стосунках, на щастя, жодного фізичного чи емоційного аб'юзу не було. Чи жахливо дізнаватися неприємну правду про людину, з якою планував майбутнє? Так. Дякую усім, хто поруч, хто писав слова підтримки і не лишався осторонь. Для мене це стало милицями, коли опора зникла. Звісно, що вона буде говорити в позитивному ключі про чоловіка. Звісно, що для неї, можливо, факти з його минулого стали холодним душем. Я не засуджую її поведінку, я скоріше хочу запитати у наших підписників, особливо серед тих, хто зіштовхувався з темою домашнього насилля. Скажіть, будь ласка, а чи можливо, що агресор, який підіймає руку, який знущається, який робить жахливі вчинки, в якийсь момент змінюється? Я вірю в те, що люди можуть мінятися, але коли це не пов'язано із такими жахливими злочинами, тому що домашній аб'юз, на мій погляд, це злочин. Моя думка, вона незмінна. Я вважаю, що такі люди не можуть змінити себе на краще. Можливо, на даному етапі життя в нього йде певне затихання, затухання, немає активної фази. Знову ж таки, я не психолог, я не беруся професійно це судити. А потім якийсь момент, коли відбувається якась тригерна ситуація, людину знову паяє і несеться. Мені чомусь здається, що це лише певний період фази, і він в довгій перспективі є досить коротким. Тому я запитую серед наших кошенят, як ви вважаєте, чи може людина, яка вчиняє неймовірно великий тиск на свою половинку, підіймає руку, знущається, змінитися в якийсь момент і назавжди зав'язати із агресією? Давайте поспілкуємося. На цьому тижні у нас обов'язково вийде моновипуск, присвячений скаму та інфошахраям, тому що зараз вони плодяться як гриби, просто процвітають із неймовірними об'ємами. І от я випадково натрапив на те, що блогерка Тетяна Савіцька потрапила під схему скаму. Під виглядом lifecell зловмисники виманили код, заблокували номер, отримали доступ до банків та месенджерів і намагалися оформити кредит на 200 тисяч гривень. Вона швидко заблокувала номер, картки, кредити та звернулася до кіберполіції.
Доброго дня, компанія «Швидко гроші» подала заявку, тому телефонуємо з приводу анкети.
Подавала заявку на що?
Для отримання коштів на сайті компанії «Швидко гроші».
А коли я подавала заявку?
Ні, вказаний лише ваш номер телефону та ваш ідентифікаційний код. Ви його самостійно вводили на сайті.
Я в тому то й справа, що я його не вводила. Справа, що викрали мій номер.
Друзі, я хочу нагадати, що зараз, тим паче під час повномасштабного вторгнення, кількість схем та шахрайських муток лише збільшується. І треба бути дуже обачними, тому що вам не дають можливості подумати, проаналізувати, а потім випливає, що це чергова схема, на яку ви повелися і можете втратити гроші, документи, будь-що. Тому, будь ласка, будьте дуже уважними і не ведіться на подібні дзвінки, смски і так далі. І для того, щоб попередити наших підписників, ваших близьких, рідних, на цьому тижні чекатиме вас крутезний моновипуск, присвячений саме скаму в Україні в 2025 році. Тож, хто на нас ще не підписався, підпишіться, слідкуйте і в цей четвер побачите результати нашого дослідження.
Бабы, вы реально охерели просто. Повернення, от какого я охерела вместе с девчатами. Значит, розыгрыш на прямом эфире. Девочка выигрывает ремень. Мы ей отправляем. Она от него отказывается. Блин. Я за это еще заплатила 90 гривен доставки.
Що я можу зробити? Нічого.
Какого хера? Напиши, девочки, мне не надо, спасибо. Отдайте следующему участнику. Давайте тогда не будем ничего разыгрывать, потому что, ну, это какой-то перебор, реально. Я дарю подарок, от него отказываются, еще просто плачу за доставку, туда-сюда катаем товары. Пиздец.
Ось такі претензії від магазину подарувати підписниці ремінь. Ну, досить дивний пасок, чи пасок, вибачте, пасок, як на мене. І, м'яко кажучи, дивний формат взагалі подяки. Тому <laughs> я розумію, що розіграш може бути лайтовим, може бути будь-що, але знову ж таки треба враховувати, якщо ви вирішили подарувати, треба придумати щось таке, яке буде корисним, цікавим та універсальним. Тобто те, що матиме певну цінність, хоча б якусь. А пасок ще й з таким кольором, він не буде універсальним, він не підійде усім. І тому мене, м'яко кажучи, дивує таке обурення власниці чи то продавчині магазину. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І чи взагалі доводилось вам щось вигравати, а потім, коли ви отримали цей подарунок, вам категорично не сподобалось і ви це повернули назад. Якщо так, що це саме було? Напишіть. Мене не покидає тема гадання, ворожіння на картах. Давайте глянемо нову TikTok-ворожку, яка ворожить, таке враження, коли вона тримає в руках колоду, перебирає. Вона зараз цією колодою буде вас бити. <laughs> Давайте глянемо.
Да, тоді напишіть свій номер, Люда, свій номер напишіть на пряму трансляцію.
Стучим, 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 ребят, стучим. Люда, напишіть свій номер, не бачу вашого номера. Проявляем актив. Добрый вечер, Анастасия 30, Анатолий 42. Будет беременность. Ви знаєте, Анастасія, у вас є безплоддя. Дивіться, мої хороші. У вас закритий родовий поток, вам треба його відкрити.
<laughs> Якщо вам здається, що це лютий крінж, який ви вже бачили сьогодні, ні, це не все. Зараз подивимося ще одне відео. На цій сторінці і українською, і російськими мовами ведуть, ну, я так розумію, для широкого охоплення аудиторії, типу. Але український профіль. <laughs> Давайте глянемо.
Завтра тебя ждут два сюрприза. Обрати внимание, это видео появилось перед тобой не случайно. Более того, ты узнаешь что-то, о чем даже не мог мечтать. Завтра тебе очень повезет. Используй этот звук и сохрани видео. Уже через 15 минут ты получишь сообщение или звонок, который давно ждал. Если не веришь, попробуй и увидишь результат. Теперь напиши в комментариях с искренней верой «да» или пусть будет так. Поставь лайк на это видео и подпишись, чтобы ускорить процесс. Первая буква имени того, кто проявится с хорошими новостями, совпадает с первой буквой третьего контакта, когда ты делишься этим видео в WhatsApp.
<laughs> От такі вони дари від Бога. Боже мій, я не розумію, звідки береться ця нечисть і чому люди на це ведуться і щиро в це вірять. Чи користуєтеся ви послугами ворожок? Якщо так, то напишіть хоча б одну причину, чому ви їм довіряєте. А якщо ні, то теж пишіть, що вас спонукає не вестися на ці лохотрони. Давайте обговоримо. І на завершення, дружина Романа Сосанчина прокоментувала чутки про їх розлучення. Значить, підписниця запитує в сторіс. Просто бачили Романа неодноразово з іншою, та й ви постійно з дитиною самі. Щастя вам. Вона пише: цікаво. Далі. Дійсно розлучаєтесь з Ромою? Вона запитує, де ви берете таку інформацію? Знаєте, я задумався на тему того, що як жахливо, коли дружина дізнається про те, що їй зраджують від підписників, коли твій чоловік медійний. Роман Сосанчин – це переможець шоу «Голос країни». А це, здається, той персонаж, якому подарували квартиру, але він її продав, бо не зміг там зробити ремонт, але можу помилятися. Я не пам'ятаю всіх подробиць, ви ж розумієте, який шалений потік інформації через мене проходить кожен день, і я все не можу тримати в голові. Але якщо справді зраджує, то краще розійдись, краще скажи, як є. Краще не мучайте одне одного. Ні, ходять колами, брешуть одне одному. Я не розумію, для чого це все робиться, тим не менш. Маємо те, що маємо. А що ви знаєте про Сосанчина, чи справді він зраджує, чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. І взагалі, якщо маєте якісь пруфи або сенсейшн, присилайте в директ мого інстаграму. Анонімність вам гарантую. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Посилання на мій інстаграм в описі та в закріплених. А також не забудьте додатися в нашу гарячу телеграм-спільноту.